Іспанський сором по українськи. Вітаю вас, шановні друзі. Українська влада вже настільки себе дискредитувала всіми цими корупційними зашкварами, розкраданням грошей, що наші західні партнери вирішили: просто так давати гроші ми вже не будемо. Ми кожну копійку тепер будемо контролювати. Єврокомісія створила аудиторську комісію для контролю за коштами, що виділяються Україні, і запобігання можливої корупції. Відповідне рішення було опубліковано на сайті Європейського Союзу. Відомство створене у рамках фонду допомоги до 2028 року. Воно складатиметься з декількох учасників, які базуватимуться там у Брюсселі, і один секретар, який буде в Києві. Щорічно проводитиметься не менше шести засідань комісії та не менше шести візитів до Києва. Ось так от, друзі, настільки вже ця продажна і корумпована влада осоромилась, осоромила всю Україну, що наші західні партнери, навіть виділяючи вже якусь фінансову допомогу, вони просто не довіряють українській владі. Саме тому вони створюють оці додаткові комісії для того, щоб перевіряти, куди і на що будуть витрачатися гроші. Ознайомитися із заявою Єврокомісії ви можете на моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.